Друзі, а що відбувається? Макрон телефонує Путіну. Далі проговоримо про деталі, але нагадаю вам, що востаннє вони розмовляли в 22-му році. А також наші вдосконалені дрони під назвою «Лютий» атакували російський завод. Ну а Генеральний штаб каже, що на фронті зменшилась кількість атак. Невже окупанти втомилися? Друзі, до вашої уваги топ-5 новин за сьогодні, які дуже важливі. Давайте далі коротко про них поговоримо. І почнемо з того, що Макрон телефонує Путіну. Сьогодні стало несподівано відомо про телефонну розмову між Путіним та Макроном. Остання їхня бесіда, нагадаю, відбувалася аж у вересні 22-го року. Під час розмови, яка, ймовірно, мала б стосуватись якихось серйозних речей, принаймні я вірю в те, що Макрон подзвонив Путіну раді цього. Але Путін знову взявся за свою улюблену платівку. Він, як і раніше, поскаржився Макрону, що війна – це наслідок політики країн Заходу, які, на думку Путіна, створили в Україні антиросійський плацдарм. Мабуть, Путін забуває, а хто взагалі вторгся в Україну. Крім того, господар Кремля заявляє, що для врегулювання конфлікту в Україні потрібно враховувати його першопричини та нові реалії на землі. Звичайно, друзі, під новими реаліями мається на увазі це віддати Росії усі окуповані українські території. Ця розмова є черговим свідченням того, що Кремль продовжує шукати шляхи для просування своєї пропагандистської риторики на міжнародному рівні, намагаючись перекласти відповідальність за війну на інших. Тобто це Захід винний, якісь там антиросійські настрої були в Україні і таке інше. Втім, маю надію, що світові лідери прекрасно розуміють, хто є справжнім агресором у цій війні. І давайте одразу поставимо крапку щодо третьої зустрічі між Росією та Україною, та чи буде вона взагалі. Третя зустріч має бути в Стамбулі. Хочу одразу підкреслити, що Росія не відмовляється <laughs> від зустрічей. Вони знову заговорили про третій раунд у Стамбулі, ну, мовляв, ми готові. І тут, як на замовлення, з'являються нові вимоги для України. Тобто Україна має припинити навчання солдатів за кордоном, такого ще не було, а також західні партнери повинні перестати постачати зброю в Україні. Ну просто мрії у них якісь, а не вимоги. Навіть спецпредставник Кіт Келлог вже не витримав і заявляє, що Росія затягує процес. Правда, одразу речник Кремля Пєсков образився на нього, назвавши це спотворенням реальності.
Друзі, нічого нового ні від Путіна, ні від Піскова ми не чуємо. Це чергова пропагандистська гра Кремля, де переговори лише ширма для висунення просто абсурдних ультиматумів. Не варто очікувати поки що нічого путнього, поки вони принаймні не змінять свою риторику. Тож давайте далі поговоримо про дуже хороші новини. Вдосконалений дрон «Лютий» вразив завод. Уявіть собі, 1 липня наші вдосконалені ударні безпілотники під назвою «Лютий» влаштували справжній феєрверк на електромеханічному заводі «Купол» в Іжевську. Про це повідомляли сьогодні раніше. А завод, до речі, один із головних виробників російських зенітно-ракетних комплексів та ударних дронів. Але що цікаво, за даними Defense Express, український дрон «Лютий» отримав дуже, дуже круте оновлення. Він тепер без шасі, що дозволило йому літати ще далі і бути менш помітним. Тому подолати, наприклад, відстань більше 1000 кілометрів для нашого дрона тепер не проблема. Я нагадаю, що відстань до цілі в Іжевськ складала понад 1000 кілометрів від України. Тобто, уявляєте, які масштаби. Також в Росії розбився винищувач Су-25 та ліквідовано командира штабу РФ. Знову в Росії щось не так з технікою. У Нижегородській області розбився винищувач Су-25. Ну, правда, дехто говорить, що це міг бути навіть і Су-34. Але факт залишається фактом. Мінус один російський літак. Екіпаж, ну, на жаль, катапультувався та залишився живим. Але це ще не все, друзі. Під час того самого ракетного удару по Донецьку, ще відбувся 30 червня, ми маємо дуже хорошу новину. Ліквідовано командира штабу 8-ї гвардійської армії РФ полковника Руслана Гарячкіна. Це навіть підтвердив журналіст Андрій Цаплієнко. Такий собі квиток в один кінець для високопоставленого офіцера. Росія продовжує нести колосальні втрати і в повітрі, і на землі, особливо серед ключових фігур командування. Кожна така новина – це ще один, друзі, крок до нашої з вами перемоги. А ще росіяни зменшили кількість атак. За оперативним зведенням Генерального штабу Збройних сил України кількість бойових зіткнень суттєво зменшилась, а саме до 48 за добу. Якщо порівняти з попередньою днем, то тоді було 72. Особливо відчутно це на Покровському напрямку, де ворог знизив кількість атак аж до 12. Це може бути, друзі, ознакою виснаження або просто тимчасової паузи для перегрупування сил. Але поки що це дуже добрий знак для наших захисників. Зниження інтенсивності атак – це маленька перемога, яка свідчить про ефективність нашої оборони та величезні втрати, які ми завдаємо ворогу. Тож так тримати й надалі.
А тепер про внутрішні справи України, де теж, на жаль, треба боротись. Про що я говорю? 500 посадовців отримали фейкову інвалідність. Міністерство охорони здоров'я разом із правоохоронцями влаштували серйозну перевірку рішень медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕК, щодо посадовців. Ну і що ви думаєте? Вже скасовано 445 рішень про встановлення інвалідності. Найбільше таких особливих посадовців виявили у Державній митній, Державній податковій службах та органах прокуратури. Друзі, такі чистки мають бути постійними. Це допомагає відновити справедливість, ну і довіру до державних інституцій, яких, на жаль, немає. Ну і наостанок. Трамп просто жорстко відповів Маску. Дональд Трамп просто порвав Ілона Маска у Truth Social. У відповідь на критику Маска щодо нового податкового законопроекту Трамп заявив, що Маск, мовляв, отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без них йому довелося б згортати свій бізнес та повертатися додому. До речі, додому до Південної Африки. І це вже не просто сварка, а справжня війна слів. Трамп навіть припустив, що може розглянути ідею депортації Ілона Маска. Оце так поворот. Я вам нагадаю, що Маск розкритикував законопроект Трампа про податки і витрати, пригрозивши створити власну партію. У мережі X він закликав Конгрес не затверджувати законопроект і додав, що конгресмени програють праймріз наступного року, якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі. Відчуваєте, які погрози? Це публічний скандал показує, наскільки напруженою може бути політична атмосфера в США, ну особливо між такими впливовими фігурами, як Дональд Трамп та Ілон Маск. Буде дуже цікаво спостерігати за продовженням, тож підпишись обов'язково на канал, щоб не пропустити наступні цікаві випуски новин. Дякую, до зустрічі!